Оба. Тарабаним. Мамо, я везу двигун.
двісті прощає багато помилок, а Навара нічого не прощає.
У мене, напевно, трошечки якась клаустрофобія розвивається <laughs> з машинами. Сьогодні в випуску «Ключ на сімнадцять» цікавий представник колісної братії. Трушний дракон. От просто подивіться на нього. Він виконує завдання на лінії бойового зіткнення, але, на жаль, всього дракончика застукав двигун. І, як ви знаєте, є мультик «Приручити дракона», а ми сьогодні будемо лічити дракона. Вуаля! Ну що ж, реанімувати сьогодні нашого міцика нам допоможе фахівець пан Сергій.
Ну, найголовніша частина автомобіля – це двигун. Може, я не прав, але я так гадаю, що це,
Серце, я, інакше і не, <laughs> мені здається, і немає ніякої аналогії.
це, це найголовніше.
Розкажіть, що з ним сталося? Чи, чи можна взагалі допомогти цьому е, двигуну, цьому серцю цього автомобіля?
Машину привезли, казали, що вона гріється. З цим двигуном нема що робити, бо да.
Тобто вже все, тільки заміна.
Заміна двигуна, ну але ж не, не будь-якого, а
Угу.
купляється бушний мотор, тільки що укомплектований, і ми його робимо, зробимо йому капітальний ремонт, щоб він був як новий.
Угу. Ну, сьогодні я буду вам допомагати, чим зможу.
Добре.
Якби, тому давайте мені сміливе завдання, я залюбки щось десь покручу, перенесу, втічу, не буду заважати.
Добре, ну ключик на сімнадцять треба знайти, якийсь, на сімнадцять, на сімнадцять, да, щоб мотор.
На сімнадцять? Так, так, звісно. Є ключ на сімнадцять, хлопці?
І на, і на дев'ятнадцять.
І на дев'ятнадцять. Що? Зараз запитаємо. О, дякую. Чи зараз ви покажете, що там? Я зараз зайду тільки так, щоб зручно було.
Якщо б не було мангалу, ми вже б швидко зняли його, але ж так зараз приходиться його кусками винімати, бо, бо живуть, бо живуть.
Тобто ми зараз обмежені, да, от саме цією обрешіткою.
Обмеження, да, бо да.
І...
Це забирає дуже багато часу, ну а що, а що робити?
Угу. По суті, нам треба сьогодні просто його витягнути, так?
Витягнути мотор, да, що.
Ага.
А далі ми збираємо інший і будемо якось його ставити.
Угу.
От це тримайте, я від, від себе. Від...
Да, да, да.
І, і так же само тут.
Ага, ага. Зараз, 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 секунду.
Все.
Це ми зараз е, шланг є, да? Е,
Шланги масло радіатора від, від.
угу, від'єднуємо. А які от ще, ще машини потрапляють? От L двісті, а номер два це...
Номер один — це Навара.
Номер один це Навара, да?
Да. Вони не такі витривалі, як Л двісті. Л двісті прощає багато помилок.
Ага. Угу.
Багато прощає, що. А Навара нічого не прощає. Якщо у людини є вибір, на чому їхати, на Наварі чи на Л двісті, завжди вибирають Л двісті.
Угу.
Зараз я сорву.
Ага.
Оцей болтик, щоб ключика не було.
Угу. Я тут підтримую. Да, і отак.
Ні, там дуже невеликий ход, воно впирається, сюди треба.
Ага, потрішки, потрішки зовсім.
Да, потрішки, потрішки треба.
Ага, все, все. Що ми далі робимо? Е, вже одразу заходимо під низ, чи тут ще є що відкручувати?
Це майже що і нема відкручувати, що треба якось.
Я вже все повідкручую, виходить.
Так. Зараз я викручу один болт, а остається знизу щось там крутити.
Ага. Може посвітити вам?
Ні, я на ощупь, я тут, я кожен болт знаю на цьому моторі. Я думаю, що якщо мені очі зав'язати, я зберу його. Ну, ну на цій машині, не, не взагалі, а на цій машині.
Да? Да, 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 розумію. Угу.
На Л двісті.
Ну, а зараз ми зможемо познайомитись з волонтером та очільником цієї автомайстерні паном Андрієм.
Добрий день.
Пане Андрію, розкажіть, як взагалі починалася ідея допомоги військовим і коли це почалося?
Для мене все почалось першого грудня дві тисячі тринадцятого року з Майдану. Почався Майдан.
В двадцять, в чотирнадцятому році почались активні дії на Майдані, вже тоді пішло в хід там відпрацьоване мастило, допомога нашим хлопцям. Потім всім відомі події в лютому чотирнадцятого року, і потім війна. З перших днів, ну, перша машина батальйону «Донбас» до мене приїхала, да, перші добробати, до мене приїхала перша машина в червні, в кінці травня, на початку червня дві тисячі чотирнадцятого року.
Перші добробати. Угу.
Я тоді вже зрозумів, що ну, без, без нас ніяк. І ти або на фронті, або для фронту. Тому для мене ця історія вже одинадцять років.
То я тільки хотів... І скільки за, от, за одинадцять років, е, умовно, ви приблизно під, підраховували, скільки...
Я пробував. Це, напевно, майже неможливо. Ну, так я для себе... Ну, ну це тисячі машин. Ну, на жаль, чи не на жаль, не знаю.
Угу.
Дуже...
Ні, це, ну, на щастя, що ці тисячі машин отримали цю допомогу.
Да. Так, в цілому з перших днів війни, з чотирнадцятого року, у нас таке С Т О для своїх завжди було. Всі свої. У нас своя спортивна команда, ми займались, займаємось, займались позашляховим спортом.
Угу.
І от ця наша команда, з неї все почалось. Вони почали допомагати, клієнти почали допомагати, потім збори, фейсбуки, ну, збори. Звісно, ми тримаємось за, за рахунок зборів.
Угу. Ну, що ж, ще раз нагадаємо, що ви зможете долучитися до збору і відновлювати, допомагати відновлювати нашим військовим машини. Вони їм зараз дуже потрібні. Довикручуємо наш двигун. Робота насправді не така важка, як незручна. Немає ями, тому доводиться навіть більше на помацки знаходити ці болти і викручувати. Ось зараз як я роблю, пішов. Так. У мене, напевно, трошечки якась клаустрофобія розвивається <laughs> під машинами. Дуже багато тонн наді мною, і навіть це трішечки страшно. Все. Ось. Оце був останній. Ну, а далі саме цікаве, будемо брати гусачка і витягувати наш двигун. Опа! Що, вилізти звідси? Не просто. Залізти, заліз. Опа!
Тарабаним!
Ровненько между колес попадаем между колес. Ага. Ще трошки, да.
Притарабанили нашого гусачка, хоч він наче й синій, але насправді він золотий, тому що тільки він зможе підняти нашого двигуна.
Бери цю палку, нам треба трохи відпустити.
Ага.
Ні-ні, воно отак с- серця стріляє.
А, зрозумів, зрозумів.
О, хорош, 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 хорош. Все, затягивай, поднимаем его.
Так. Ну і зараз будемо вже його діставати.
Поднимай, поднимай еще.
Так, так.
Сейчас, сейчас, стоп.
Наче ж всі болти витягнув, але щось у нас якісь мінімальні.
Не, он со шпилек просто не зліз, зараз злізе со шпилек. Сейчас монтировку якусь візьмемо.
Отак один шпілік може стати на заваді. Але ми зараз поборемо. Я ж думав, що воно як? Раз зацепив і підняв, а тут, виявляється, не все так просто.
Все, поїхали.
Потрошки?
Да, да.
Чи можна сміливо?
Сміливо, сміливо вже.
Далі? Так.
Отрываем, отрываем, еще отрываем. О.
Пішло, так? Да? Оба.
Все, теперь просто вверх поднимаем.
Так, ще трішки. Зараз він вже вперся.
Отъезжай.
Ще?
Поднимай, поднимай. Нет.
Ага, поняв.
Теперь выезжаем, чтобы оно тут проехало.
Ноги. Мамо, я везу двигун.
Ось ми витягнули наш двигун. Коли буде інший, ми його зробимо, капітально і десь через тиждень чекаємо вас на торжественну установку.
Ну що ж, ви бачили, як я вперше сьогодні витягував двигун, тому чекайте наступний випуск, там я буду вперше встановляти двигун.
Ставити.
Тому е, до зустрічі в наступному випуску «Ключ на сімнадцять». Вам е, дякую велетенське.
Дякую.
Ну все, поки я буду його е, відганяти, а ви, нагадую, можете задонатити для того, щоб відновлення таких двигунів і взагалі ось таких от прекрасних дракончиків тривало безперервно, безперебійно і постійно.
Став сюди в сторону просто, щоб
Дуже дякую за допомогу Андрію Бураховичу і його команді за те, що відремонтували мого дорогого залізного коня.
Розвідники з Бахмутського напрямку дуже вдячні за резину. Отримали два комплекти.
Підрозділ Б П Л А батальйону «Свобода» висловлює подяку Андрію Бураховичу і колективу команди «Всюдихід». Слава Україні!
Разом до перемоги! Слава Україні!